Світ не чорно-білий, але наш мозок часто його бачить саме таким. Давайте розкриємо, чому і як це змінити. Чорно-біле мислення, або, іншими словами, мислення все або нічого, добре або погане – це мислення, коли ми бачимо світ у крайнощах. Це коли у нас нема напівтонів, а є лише чіткі чорні чи білі тона нашого життя. Наприклад, якщо я не ідеальний, значить я невдаха. Якщо мій партнер не завжди погоджується зі мною, значить він мене не любить. Це і є ці крайнощі. Наприклад, уявимо ситуацію, коли жінка не отримала бажане підвищення на роботі і вважає, що це кінець її кар'єри. В даній ситуації вона бачить лише два варіанти – або успіх, або повний провал. Якщо розібрати цю ситуацію більш детально, то є безліч проміжних варіацій. Ну, наприклад, пошук нових можливостей всередині компанії або розширення своїх можливостей поза межами компанії. І відмова – це лише один із етапів шляху. Чому це важливо? Чорно-біле мислення обмежує нас і позбавляє можливості бачити реалістичну картину світу. Воно, звичайно ж, веде до стресу, тривоги та розчарування. В такому стані ми постійно напружені, адже намагаємося досягти неіснуючого ідеалу або уникнути катастрофи. Що ж робити? Перш за все, усвідомте, що світ різноманітний. Задавайте собі запитання, чи є інші варіанти, чи є докази, які спростовують мої негативні думки. Намагайтеся шукати золоту серединку, адже помилки – це частина нашого життя, це наш досвід, а не катастрофа. Давайте разом вчитися бачити світ у всіх його кольорових відтінках, а не лише в чорному чи в білому. Це зробить наше життя більш збалансованим і щасливим. Підписуйтесь, щоб дізнатись більш корисного для нашого ментального здоров'я.